Якщо я вам скажу, що вашим життям керують інші люди, а не ви, і думка інших людей. Більшість людей нічого не починають і нічого не мають того, чого вони хочуть, тому що вони думають, що вони не мають права на помилку, що їм треба зробити зразу все ідеально. І, а якщо побачать інші, а якщо не вдасться, а якщо буде провал, а інші це побачать. І вони бояться, що інші побачать, що вони стараються, а вони не, їм не вдається. Вони бояться себе відчути невдахами. Хоча ті інші, в переважній більшості, якраз таки нічого не роблять, і невдахи то вони. <laughs> Отак виходить, а ви щось стараєтесь. І оцей страх, він вас відділяє від життя вашої мрії, від того, що ви хочете, від ваших якихось, ну, від вашого щастя. Тобто ви самі собі перекриваєте це щастя через те, що е, і виходить іншим, виходить володіти вами. Тому що навіть ще нічого не роблячи, навіть ви не починаєте, бо, бо інші причини, тобто ви вище їх ставите, ніж себе, уявляєте? Настільки це дико. От, а ще як вони скажуть, і ви просто зупинитесь, то вони ще керують вашим життям. Тобто не ви керуєте вашим життям, а вашим життям керують інші. Вашим життям керують інші. Уявіть?